Представляю Харків на форумі мерів у Женеві, найглобальнішому майданчику для органів місцевого самоврядування кожного міста, кожної країни. Як віце-президент Бюро форуму мерів Європейської економічної комісії О О Н бачу своїм основним завданням долучити до процесу відновлення Харкова ще більше міжнародних партнерів та великих закордонних інвесторів, залучити європейські країни, усю світову спільноту, допомагати нам відбудовувати постраждале житло та інфраструктуру. Між іншим, саме з такого форуму торік розпочалася наша потужна співпраця з розробки генерального плану міста з британським архітектором Норманом Фостером. Ми працюємо, щоб Харків був кращим.